Вітаю вас, мої улюблені слухачі! З вами Наталя і нова історія на нашому каналі. Дуже дякую вам за теплі слова і вподобайки. Бажаю вам гарного прослуховування на каналі «Життя в історіях».
Тарас Васильович вже три роки жив, мов у непроглядному тумані, що не розвіюється ані вдень, ані вночі. Колись чітка дорога його життя розчинилася в безнадії та похмурих думках. Та й що могло радувати людину, яка втратила найближчу серцю дружину? Кохану єдину, ту, з якою пройдено найсвітліші роки. А ще донька опинилася в інвалідному візку. Того дня він їхав із іншого міста і, тримаючи кермо, думав про минуле. Останніми роками водіння стало для нього схожим на медитацію. Величезна темно-синя іномарка м'яко ковзала трасою, мов човен по дзеркальній воді, а Тарас занурювався у власні спогади, де пахло вересневим повітрям, студентською молодістю та коханням. Саме той вересень, коли він вперше побачив свою Галю, залишився в його серці теплим сяйвом. Їхній перший день у медичному інституті був початком нового життя. В переповненій аудиторії він помітив дівчину з русявим волоссям, ніжно-синіми, глибокими, мов озеро, очима та усмішкою, що нагадувала сонячний промінь. Білий халат, який на ній виглядав так гармонійно та сидів, як влитий, лише підкреслював її красу. Тоді Тарас подумав, що ця дівчина не просто стане чудовим лікарем, вона стане його долею. Він наважився підійти до неї на перерві, і відтоді їхні стежки більше ніколи не розходилися. Галя теж помітила худорлявого високого однокурсника. В її серці майнула іскра, те дивовижне почуття, якого не знаєш до першої зустрічі. Це було кохання з першого погляду. Воно, мов тихий, але могутній потік, підхопило їх обох і понесло крізь роки. Трепетні стосунки, взаємна підтримка та довіра – все це стало фундаментом, на якому трималося їхнє життя. Разом вони закінчили інститут. Галя – гордість курсу, найкраща студентка, розумна, старанна і добра. Тарас кілька разів був за крок до відрахування, але завдяки наполегливості та підтримці коханої теж здобув диплом. Галя завжди мріяла лікувати дітей. Вона їх щиро любила і розуміла, тож стала педіатром, ніжною, турботливою, доброю та водночас професійною лікаркою. Тарас обрав офтальмологію, проте швидко зрозумів, що в поліклініці великих грошей не заробиш.
Ще студентом, коли вони разом винаймали скромну квартиру на околиці міста, де іноді з-під плінтусів вилазили таргани, він присягнув собі, зробить все можливе, щоб його кохана дружина ніколи не знала нестатків. Пам'ятав, як вони жили від стипендії до стипендії, як особливою стравою вважали макарони з тушонкою, бо це вже було свято. «Ти найкраще, що є в моєму житті», – тоді казав Тарас, дивлячись їй просто в очі. «І я зроблю так, що ми будемо заходити до магазину і брати все, що захочемо. Не дивитимемося на ціни, просто братимемо і купуватимемо». «А вже ж будемо», – сміялася у відповідь Галя, лагідно торкаючись його руки. «Я вірю в тебе, все в нас вийде. А поки що їстимемо те, що маємо. До речі, я ще галету принесла, пацієнт пригостив. Сьогодні в нас буде розкішне чаювання». Тарас був людиною наполегливою і завзятою. Він ніколи не зупинявся на досягнутому, працював більше, ніж інші, брав додаткові зміни, навчався, вдосконалював свої вміння і поступово прокладав собі шлях угору. Паралельно працював і в державній лікарні, і в приватних клініках, аби здобути досвід та ім'я. Гроші почали з'являтися досить швидко, і життя родини помітно змінилося на краще. Але для Тараса цього було замало. Він мріяв про щось більше, про власну справу, де не доведеться ні перед ким схиляти голову. Минуло кілька років, і його величезний задум здійснився. Він відкрив сучасну багатопрофільну клініку. Це була вже не лише офтальмологія, а цілий спектр медичних напрямків. Тарас невтомно працював над репутацією, над власним іменем, і тепер ім'я працювало на нього. Пацієнти йшли саме до його клініки, бо довіряли, знали, що там їх вислухають, зрозуміють і допоможуть. Невдовзі він відкрив ще два філіали. З часом Тарас Васильович став заможною людиною. У родини з'явився просторий будинок, кілька машин, подорожі, фінансова свобода. Галя ж залишилася вірною своїй мрії, працювала педіатром у міській лікарні, а згодом стала завідувачкою відділення. Вона справді була на своєму місці. Діти тягнулися до неї, а батьки знали, що цій лікарці можна довірити найдорожче. Того дня Тарас натиснув на газ і мчав додому. Він давно міг би дозволити собі особистого водія і розслаблено сидіти на задньому сидінні, але не хотів віддавати кермо нікому. Йому подобалося відчувати машину, дорогу та швидкість. Та й не зважав на те, що його статус, багата, відома людина, начебто вимагав іншого. Він сконцентрувався на трасі і раптом згадав, як колись так само мчав у пологовий будинок на своїй старій ржавій копійці, що ледве дихала. Тоді серце калатало так, ніби зараз вибухне. Він поспішав забрати Галю та їхню маленьку Оленку, довгоочікувану, вистраждану доньку.
Вагітність була важкою, пологи ще складнішими, але все завершилося щасливо. Оленка народилася здоровою. Її поява перевернула їхнє життя. Батьки розчулювалися кожному її рухові, кожному новому слову чи усмішці. В їхній родині ніколи не звучав різкий крик. Доньку не сварили і не принижували. Змалечку вона проявляла характер і легко вміла керувати навіть суворим на вигляд татом. «Командирша в нас росте», – усміхалася Галя, спостерігаючи за їхніми іграми. «Ти б хоч іноді був серйознішим, а то розбалуємо». «А хто ж її буде балувати, якщо не ми?» – відповідав Тарас, гордо дивлячись на доньку. «Дитинство має бути щасливим. До речі, я їй ляльку купив. Ось, дивись, яка гарна». «Тарасе, це ж вже десята». І чудово, нехай грається, сміявся він, відчуваючи, що готовий купити їй хоч сотню, аби тільки бачити її радість. Чоловік, немов стару плівку, прокручував у пам'яті один щасливий спогад за іншим. Картинка за картинкою поставали перед його очима. Ось маленька Оленка йде у свій перший клас з двома білосніжними бантами у косах і величезним букетом гладіолусів, що ледве тримала в руках. А ось її перші сльози через двійку, коли здавалося, що весь світ звалився, а він втішав її, переконуючи, що це лише дрібниця. Ось повертається додому після роботи і бачить, як Галя та донька стоять на кухні, сміються, ліплять вареники, а борошно весело сиплеться їм на руки й щоки. Ось всією сім'єю летять до Єгипту і на тлі величних пірамід роблять фотографію, що згодом стала для нього найціннішою. А ось день переїзду в новий будинок. Олена стрибає на своєму просторому ліжку, щаслива, що тепер у неї власна кімната в двоповерховому котеджі з великим двором. І далі випускний вечір, коли донька у вечірній сукні сяяла не гірше за зірку, а потім вступ до медичного інституту, їхнього рідного, де колись познайомилися він та Галя. І раптом пам'ять жорстоко вирвала інший, найстрашніший день. Саме з нього почалася чорна смуга, яка розділила життя на до та після. Того ранку Галина раптово зблідла, поскаржилася на запаморочення і знепритомніла. Переляканий Тарас миттю повіз її до клініки. Спершу думали тиск, перевтома, звичайне нездужання. Але нескінченні аналізи та обстеження розбили ці наївні припущення. Діагноз звучав як вирок – онкологія. Це вдарило по ньому громом серед ясного неба.
Почалася довга боротьба, операція, лікування за кордоном, дорогі препарати, нескінченні курси хімії, короткі ремісії та нові рецидиви. Тарас боровся до кінця, шукав найкращих лікарів, витрачав будь-які гроші, але хвороба виявилася безжальною. Організм не витримав, і одного дня його кохана дружина, спалена хворобою, назавжди залишила цей світ. Він не був готовий до такого, усвідомлював, наскільки все серйозно, але все ж тримав у серці надію, що вони переможуть, адже інакше бути не могло. Але дива не сталося. Смерть матері вразила й Олену. Вона тоді вчилася на останньому курсі медичного, мріяла стати лікаркою, як її батьки, але трагедія зламала її віру в професію. «Я більше не хочу, це не моє. Чому ми не змогли врятувати маму?» – ридала вона в обіймах батька. «Донечко, медицина не всесильна, а лікарі не боги. Вони не завжди перемагають хворобу», – тихо промовляв Тарас, гладячи її волосся. Але чому саме вона? – тремтів її голос. «Ні, я не зможу бути лікаркою». Він благав. «Ти ж така талановита, і це всі знають. Якщо підеш, медицина втратить чудового спеціаліста. Уяви, скільком людям ти могла б допомогти, так само, як твоя мама рятувала дітей». Але Олена була непохитна. Її біль перекреслив усі мрії. Тоді Тарас думав лише про одне. Добре, що донька не залишилася сама у світі. Поруч був Сашко, з яким вони зустрічалися вже кілька років і навіть обговорювали весілля. Він навчався разом з Оленою, походив із простої родини, але мав розум, амбіції та величезний потенціал. Тарас не був проти їхніх стосунків, хоча хлопець і не міг похвалитися грошима. «Я теж починав із нічого», – думав батько. «Збудував кар'єру своїми руками, і він збудує. Розумний хлопець, а я допоможу їм, і все буде добре». Сашко нарешті наважився зробити Олені пропозицію. Вона довго чекала цієї миті, і коли на її пальці з'явилася каблучка, серце сповнилося тихим, світлим щастям. Почалася підготовка до весілля. Вибрали сукню, замовляли ресторан, підбирали музику та друкували запрошення для гостей. У домі панувала святкова метушня, в кожному кутку відчувалося передчуття радості. Та все ж для Олени залишалася одна глибока рана. Маминих порад і обіймів так бракувало, що навіть у найсвітліші миті вона відчувала сум. Але поруч був Олександр. Він підтримував, жартував, піднімав настрій. І з ним вона починала розуміти, що життя триває, і його треба прожити. А з цим хлопцем воно неодмінно буде щасливим.
Щоб відпочити від весільної метушні, молоді з друзями вирушили на озеро. Теплий літній день, аромат диму від шашликів, гучна музика, сміх і танці. Все здавалося безтурботним та світлим. На воді було видно довгий пірс, і хлопці, дуріючи, по черзі стрибали з нього в воду. Заради веселощів Олена теж зважилася стрибнути, але доля, немов насміхаючись, підсунула їй пастку. Вона увійшла в воду не зовсім вдало, пішла занадто глибоко і сильно вдарилася об металеву опору конструкції. На берег самотужки вибратися не змогла. Друзі кинулися на допомогу, витягли її та терміново повезли до лікарні, дорогою зателефонувавши Тарасові. Для нього почався новий жах. Він знову вчепився за надію врятувати найдорожче. Операції, уколи, консультації найкращих спеціалістів, лікування за кордоном, нескінченні курси реабілітації. Та лікарі лише розводили руками. Ми робимо все можливе, але прогнозів дати не можемо. Лікар, що опікувався її станом, говорив прямо. Ви ж мене знаєте, Тарасе Васильовичу, травма надзвичайно складна, але багато залежить і від самої Олени. Вона повинна вірити, що зможе встати на ноги. Її настрій – це половина успіху. Я знаю, Михайле, важко зітхав Тарас, але після смерті матері вона не довіряє медицині. Донька переконана, що ніхто і ніщо їй не допоможе. Але ж вона сама майбутній лікар, як це не вірить? Ось так, маму не врятували, і тепер вона не вірить навіть у власне спасіння. Олена відтоді пересувалася лише в інвалідному візку. Надія на те, що вона зможе знову ходити, танула з кожним днем, та й боротися вона більше не хотіла. І саме тоді доля завдала нового, ще жорстокішого удару. Вибач, Олено, але ми більше не зможемо бути разом. Одного дня тихо, трохи винувато сказав Сашко. Я не зможу жити з людиною, яка все життя буде на візку. Я хочу кар'єру, дітей. Як ми будемо? Якщо любиш, відпусти, не тримай мене. Сльози підкотили до горла, але вона не дала йому побачити їх. Іди куди хочеш, глухо мовила вона після довгої паузи, і каблучку свою забери. Олена поклала каблучку на тумбочку, розвернула візок до вікна і відвернула обличчя. А він навіть не намагався зазирнути їй в очі, схопив каблучку і, не озираючись, вибіг із кімнати. З того дня у великому світлому будинку оселилася темрява й тиша. Олена замкнулася в собі. Вона відмовлялася від будь-яких розмов, агресивно реагувала на лікарів та реабілітологів, які намагалися її підняти. Тарас ховав біль в кабінеті або сидів на терасі з келихом вина.
Батько та донька бачилися лише за сніданком та вечерею, які готувала хатня робітниця. Вони їли мовчки і так само мовчки розходилися в різні боки. «Хочеш, ми поїдемо на море?» – обережно пропонував він. «Я нічого не хочу», – відповідала Олена з гіркою байдужістю. «Яка різниця, де сидіти в цьому візку, тут чи на морі?» Тарас Васильович виринув зі своїх важких думок. Втома тиснула на плечі, очі вже мимоволі злипалися, а шлях попереду був ще довгим. Він вирішив зупинитися, заправитися і взяти кави. Саме біля скляних дверей заправки він помітив худеньку дівчинку, яка сиділа на верхівці бордюру. «Дядечку, дайте грошей», – несміливо промовила вона, простягаючи йому руку в подертій рукавичці. Їй було років десять, не більше. Вона тремтіла від холоду, кутаючись у старий дірявий пуховик. Та найбільше вразили Тараса її очі. Ті самі, шалено красиві, світлі й теплі, мов у його покійної дружини Галини. «А що ти тут сама робиш? Де твої батьки?» – запитав він. «Їх немає, сама якось виживаю. А вам то що?» – кинула дівчинка з викликом. «Сідай в машину», – м'яко сказав Тарас. «Нема чого мерзнути. Холодно ж, захворієш». «Куди? Тільки не в поліцію», – насторожилася вона. «Не хвилюйся, додому відвезу. З моєю донькою познайомлю. Як тебе звати?» «Яна». «От і добре. Сідай, Яночко». Дівчинка без страху стрибнула до салону і по-дорослому вмостилася на задньому сидінні. Машина наповнилася теплом, і вже за кілька хвилин вона, скрутившись клубочком, заснула. Коли вони увійшли до будинку, Олена сиділа у вітальні. Побачивши дивну гостю, вона здивовано звела брови. «Це хто?» «Оленко, я зустрів її біля заправки. Вона просила грошей, але я не зміг залишити дитину на холоді». «Тату, ти серйозно? А якщо вона злодійка, ти навіщо її сюди привів?» «Спокійно. Я людей відчуваю, ти ж знаєш. Коли вперше побачив твою маму, теж одразу серцем відчув. І зараз те саме». Дівчинка раптом підняла голову і сміливо заявила: «Якщо ви мене злодійкою називатимете, то я піду. Чесних людей ображати не треба». «А ви взагалі самі обманщиця», – кинула вона вже до Олени. «Це ще чому?» – образилася та. «Бо ви сидите у візку, а в таких сидять ті, хто ходити не може. А ви ж можете, просто не хочете».
Тату, обурилася Олена, кого ти привів? Вона ще й мене ображає. Дівчата, годі. Тарас був збентежений словами малої. Яно, зараз наша помічниця Ірина Олександрівна покаже тобі твою кімнату і дасть все необхідне. А ти, доню, відпочинь. Сувора домоправителька з недовірою забрала дівчинку, а Олена залишилася з батьком. Ти бачив? Вона дуже схожа на маму, тихо сказала дівчина. Бачив, кивнув він, і саме тому я не зміг пройти повз. З появою Яни в домі почалося зовсім інше життя. Попри юний вік, вона мала дивовижний характер. Приходила до Олени в кімнату, будила її вранці, наполягала на зарядці, стежила, аби та пила вітаміни. А ще Яна виявилася напрочуд талановитою оповідачкою. Вона знала безліч казок і вигадувала нові на ходу. Часом підсовувала свої малюнки під чашку чаю, аби розсмішити Олену, або розповідала кумедні історії про вуличне життя. А ще ця дівчинка, маленька й худенька, дивилася на Олену своїми серйозними, майже дорослими очима та повторювала з наполегливою впертістю: «Спробуй встати. Ну, зроби крок. Ти можеш. Я знаю, що можеш. Спробуй встати». Олена щоразу дратувалася, відмахувалася, як від набридливої мухи. «Відчепися, тут вже нічого не допоможе». І все ж глибоко всередині вона відчувала з цією дівчинкою якийсь дивний, майже незримий зв'язок. В її голосі була така впевненість, якої сама Олена давно позбулася. Тарас теж все більше переймався долею Яни і почав збирати документи для оформлення опікунства. Але справа просувалася важко. Дівчинка мало розповідала про себе, ніби берегла таємницю. Змогли лише дізнатися, що її батьки давно померли, а сама вона кочувала по тимчасових притулках і жила де доведеться. Її маму звали Марина, а батька Іваном. Більше Яна нічого не казала, ніби не хотіла ворушити минуле. Якось Олена, раптово відчувши цікавість, спитала: «А чому ти так впевнена, що я можу ходити? Ти ж ще маленька, у таких речах не розберешся». Я просто відчула. Я добре відчуваю людину, бачу її здібності, спокійно відповіла Яна. Просто як медіум, гірко посміхнулася Олена. Це в мене від мами. Вона людей руками лікувала, відчувала їхні хвороби та слабкі місця. То вона була чарівниця чи що? Ну майже, тільки без казкової магії, зітхнула дівчинка. А ще у неї була молодша сестра, лікарка, вона малюків лікувала. Це у нас сімейне було.
Олена з цікавістю нахилилася. А коли твої батьки померли, чому та сестра мами тебе не забрала? А вони не спілкувалися. Та тітка-лікарка й не знала, що у неї є сестра, і про мене теж не знала. Моя бабуся, їхня мама, одразу після народження старшу доньку в село відправила. Там ми й жили все життя, а молодшу виховувала сама. Про старшу ні слова. Лише вже перед смертю розповіла моїй мамі правду і показала газету. Ось, Марино, це твоя сестра Галя. Вона лікарка в місті, про неї навіть пишуть. Це й стало для мами відкриттям. Олена слухала, затамувавши подих. А прізвище твоєї тітки яке? Таке саме, як у тебе. Галина Холостенко. Мама довго не наважувалася, а потім зателефонувала в лікарню. Але їй сказали, що Галина Холостенко померла. А невдовзі і мама теж. Далі ти знаєш. Боже мій, не може бути, прошепотіла Олена. Яна спокійно опустила очі. Мама, коли вже сильно хворіла, повторювала: обов'язково треба вірити в диво. Казала, що хтось знайдеться, і все у мене буде добре. Ніхто так і не знайшовся. Зате я зустріла тебе і дядька Тараса. Це теж майже диво. Олено, і ти теж повір у диво. А ще краще, зроби його сама. Дівчинка знову взяла її за руку, поглянула прямо у втомлені очі. Я ж тобі скільки разів казала, просто встань і йди. Ти можеш, я це знаю, відчуваю, а ти мені не віриш. Чого ти плачеш? Олена ридала, сльози котилися градом і не знаходили кінця. Нарешті все стало на свої місця. Ось чому Яна була такою схожою на її маму. Ось чому між ними одразу виник теплий щирий зв'язок. Вони ж двоюрідні сестри. Просто одна виросла в достатку й любові, а інша від дитинства пила гірку чашу сирітства і поневірянь. І все ж ця маленька дівчинка не зламалася, не зневірилася, а навчилася вірити в диво і навіть бути щасливою. «Яночко, мені так страшно», – прошепотіла Олена. «Допоможи, я хочу спробувати встати. Дай мені руку». «Я тут поруч, не бійся», – м'яко відповіла дівчинка. «Дивись, у тебе вийде». І сталося неймовірне. Коли Тарас Васильович увійшов до кімнати, його серце мало не зупинилося. Він побачив, як Яна підтримує Олену, а та, тремтячи, повільно переставляє ноги. Крісло залишилося позаду, і донька сама зробила три кроки. Вона сміялася крізь біль і плакала від щастя водночас. Яна ж світилася усмішкою та підбадьорювала її, ніби сама тримала половину тієї ваги. «Як же вона схожа на твою маму», – тихо промовив Тарас, і з його очей покотилися сльози. Вона б зараз теж була щаслива.
Після цього події закрутилися, мов у калейдоскопі. Підняли архіви, надіслали запити, і все підтвердилося. Марина та Галина справді були сестрами. Отже, Яночка – племінниця Галини і сестра Олени. Тарас довідався й гірку правду. Марина теж пішла від онкології, а її чоловік безслідно зник, кинувши дитину на призволяще. Яна пережила справжній жах, але свідомість відгородила її від болю, витіснивши найстрашніше у темні глибини пам'яті. Так дівчинка опинилася на вулиці, зовсім сама. Та з того дня вони зажили разом, однією справжньою родиною. Олена крок за кроком піднімалася на ноги. Активна реабілітація, підтримка близьких і віра в себе творили дива. І невдовзі вона повернулася до медицини, яку колись відкинула. А доля тим часом покарала і тих, хто колись завдав їй болю. Вона дізналася від колег, що Сашко, її колишній наречений, так і не збудував омріяної кар'єри. Навпаки, зробив грубу лікарську помилку та був назавжди відсторонений від професії. А Олена вже жила іншим життям. Вона зустріла прекрасного чоловіка, інженера-конструктора, і з кожним днем переконувалася, що справжнє щастя приходить тоді, коли перестаєш чекати його від інших і починаєш будувати власними руками. «Привіт, Євгене», – сказав під час знайомства Тарас Васильович. «Ласкаво просимо до нашої медичної родини. Це моя племінниця, вона для мене як донька, а це моя майбутня дружина, Людмила Іванівна. Ми разом нещодавно, але плануємо, що це надовго. Ми всі досить різні, але, здається, нас єднає одне – ми віримо в диво. І цього разу всі знали, воно вже сталося. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.